Готуємо відправку саджанців лимонника китайського. Щойно викопані саджанці викладаємо на простирадло і після цього починаємо упаковку саджанців. Для цього намочуємо тряпочку хебешну, віджимаємо воду, щоб тряпочка була тільки волога, обматуємо всю корневу систему тряпочкою. Після цього заматуємо в піщову плівку. Це робиться для того, поки саджанець доїде до вас, щоб у вас був ще час на посадку, щоб корнева система не була сухою, щоб рослина була жива. Ось так заматуємо плотненько і після цього вкладаємо в коробку. Тож, вам гарного дня, а нам добрих покупців.